Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness, тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну, переглянемо, що відбувається по біткоїну на сьогодні та що може бути далі, відповідно, які рухи можуть бути, чи буде в нас корекція, чи буде подальше зростання по біткоїну до 75 тисяч доларів. Також проведемо аналітику по альткоїнам. Переглянемо хороші фундаментальні альткоїни, які можна купити у інвестиційний портфель, переглянемо їх потенціал і також поділюсь думками, які очікування від альткоін сезону, який в нас вже зовсім скоро може почати відбуватись. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також 25 травня стартує наш навчальний марафон «Криптобаза», в якому ми розберемо такі теми, що таке криптовалютний ринок і як тут можна заробляти. Ми розберемо, що таке цикли криптовалютного ринку, сформуємо інвестиційний портфель для вас на 24-25 рік. Ви отримаєте індикатори, ви отримаєте метрики для аналітики ринку. Тому, кому цікаво і хто хоче дізнатись більше про криптовалютний ринок, особливо для новачків, цей марафон буде дуже корисний, тому що ви зможете пройти навчання і, відповідно, після марафону вже самостійно проводити аналіз і більше розумітись, як працює криптовалютний ринок та як тут можна заробляти. Ціна навчального марафону всього лише 20 доларів. Місць небагато, орієнтовно 10 місць виділяємо. Тому, кому цікаво, по посиланням в описі переходьте, записуйтесь і проходьте наше навчання. Переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін торгується по 67 тисяч доларів. У нас відбулася, в принципі, така досить, можна сказати, невелика корекція, всього лише на 20%. Тим часом альткоїни в нас коригувались на 50-60%, але біткоін у нас відновився і повернувся на наші минулі АТХ, які були в минулому бичому циклі росту. Я очікую, що біткоін з даних відміток 67 тисяч доларів може скоригуватись до 65-64 тисяч доларів. Це може бути така локальна корекція. Після чого я буду очікувати, що біткоін продовжить рух вище до наших минулих АТХ, які були вже ось в цьому циклі, в якому ми зараз перебуваємо. Це у нас 75 тисяч доларів. Після чого також потрібно буде переглядати ситуацію, чи зможе біткоін вийти вище і закріпити, зрухатись вже далі в новий бичий цикл росту, чи, відповідно, ми з цих діапазонів можемо пролитись назад. Але так наперед забігати не будемо. Загалом, якщо дивитись ситуацію на зараз, то, в принципі, в нас відбулася досить непогана корекція, можна сказати, майже до наших сильних таких зон підтримки, до сильних ліній спротиву. І після чого ми бачимо, що ринок відновлюється. Тому я буду очікувати і подальше відновлення, і похід біткоїна на 75к.
Також давайте перейдемо на метрику Pi-Cycle Top Indicator, переглянемо, які в нас події та яка в нас інформація відображається тут, на даній метриці. Ми бачимо, що біткоін скоригувався до сильної зони, сильної лінії спротиву, тобто підтримки, яка нас, в принципі, втримала, від якої ми розвернулись і рухаємось зараз вище. Наступні цілі по біткоїну на сьогодні це в нас 83 900 доларів, майже 84К. Тому ми бачимо, що біткоін нижче не пішов, тому відповідно про корекцію говорити зараз не будемо, тому що відпрацювала ось ця наша сильна лінія підтримки, з якої ми розвернулись, і відповідно бачимо, що продовжуємо висхідний тренд. Далі давайте перейдемо в наш телеграм-канал CryptoBusiness. Обов'язково підписуйтесь, тут ми публікуємо для вас самі цікаві новини з ринку криптовалюти і переглянемо тут деякі новини, які в нас відбуваються на сьогодні. Ми бачимо, що кількість біткоїнів на централізованих біржах досягла п'ятирічного мінімуму. Це дуже хороший позитивний сигнал, що біткоін найближчим часом може продовжити свій висхідний тренд, тобто буде рости. Тому що, відповідно, попит на криптовалюту біткоін у нас зростає, все більше і більше нових учасників заходить в ринок, а криптовалюта біткоін стає все менше і менше, тобто її скупають і, відповідно, виводять на холодні кошельки, на зберігання. І, відповідно, таким чином, я думаю, що зовсім скоро біткоін повинен продовжити рух вище та перейти в новий бичий цикл росту. Також бачимо, що за 128 днів з моменту схвалення спотових біткоін ETF американські фонди скупили та накопичили 548,5 тисяч біткоїнів. Це приблизно в нас на 36 мільярдів. Ви самі бачите, які кошти зайшли в ринок. Продовжують скупати біткоін ETF, тобто активно викупляють біткоін. Тому, відповідно, на цьому фоні, якщо ця статистика, позитивна статистика покупок в нас буде продовжуватись, є в нас досить великий потенціал, що біткоін буде рухатись до 80-100 тисяч доларів вже в 2024 році. А зараз будемо переходити до альткоїнів, до цих альткоїнів, які можна купити у інвестиційний портфель на 24-25 рік, тому що дані альткоїни досить непогано скоригувались і, можна сказати, знаходяться на хороших зонах для покупок та накопичення. Почнемо з монети Ефір, тому що ефір – це основний альткоін, який буде тягнути весь ринок альткоїнів. Ми бачимо, що тут був досить такий сильний імпульсний ріст до 4000 доларів. Зараз ефір торгується по 3000 доларів. Ми бачимо, що досить непогана корекція відбулась. Ми прийшли до таких сильних наших зон спротиву, підтримки, які нас поки що тримають на даний момент, це 2800, і торгуємось ми в цьому діапазоні. Тому, відповідно, також аналогічно буду очікувати, що найближчим часом почнеться альткоін сезон, монета Ethereum з цього боковика також і накопичення консолідації додаткової тут вийде і почне свій рух вище.
Наступна монета Solana. Як ми бачимо, що корекція відбулась, також до наших сильних зон спротиву, підтримки. Ми з цих відміток розвернулись і вже, можна сказати, імпульсним ростом починаємо рухатись вище. Наші цілі по Solana – це 191 долар на сьогодні, куди може прийти монета, так досить з легкістю можна сказати, тобто не буде якоїсь сильної зони спротиву. Але монета Solana на даний момент, мені здається, знаходиться досить високо, тому купляти у інвестиційний портфель монету Solana я б не рекомендував. Наступна монета DOT. DOT знаходиться в хороших зонах для покупки. Ми тут бачимо, що монета перебуває ще досі в зоні акумуляції та накопичення, ще не було імпульсного росту, тому я буду очікувати, що монета покаже імпульсний ріст спочатку до цілей 18-20 доларів. Тут у нас буде затримка та консолідація, після чого продовжиться рух вище. Тому я думаю, що, на мою думку, монета DOT знаходиться в хороших зонах, в хороших діапазонах для покупок, по 7 доларів це на сьогодні. І відповідно з цих відміток я також буду очікувати, що монета покаже досить непогані ікси на цьому бичому ринку у 2024-2025 році. Наступна монета – це монета Near Protocol. Як ми бачимо, що з зони акумуляції по монеті Near Protocol ми вийшли, показали імпульсний ріст, відбулася корекція, також ми повернулися назад в цей діапазон, закріпляємось в цьому новому діапазоні. Ось тут у нас відбувається боковик, проторговка, консолідація. Після чого я також буду очікувати, що монета буде виходити вище з цього діапазону в новий цикл росту, в новий бичий цикл росту, в якому також монета досить непогано себе проявить. Я думаю, що монета Near Protocol оновить свої ATH минулі, і відповідно на цій монеті також можна буде заробити досить непоганий профіт. Наступна монета Avalanche на сьогодні торгується по 35,8 доларів. На мою думку, монета знаходиться також в хорошій зоні для покупок та накопичення. Ми бачимо, що з зони акумуляції ми вже вийшли, імпульсний ріст відбувся, зараз у нас відбувається корекція. Після чого я буду очікувати, що монета також з цих відміток, з цих діапазонів перейде в новий діапазон, це в нас 60 доларів, буде закріплятись тут. Після чого я також буду очікувати вихід вище та оновлення наших минулих ATH. Тому що я думаю, що проект Avalanche є досить таким хорошим фундаментальним, і в цьому циклі, коли вже буде ось така велика кількість людей, учасників на ринку, велика кількість коштів, то монета покаже також досить хороші та сильні результати. Наступна монета, монета Aptos, знаходиться, на мою думку, також в досить хороших зонах та відмітках для покупок. Це у нас 8,2 долари. Ми бачимо, що імпульсний ріст тут відбувся, зараз у нас відбулася корекція. Ми торгуємо з боковику, відбувається така додаткова консолідація, накопичення. З цього боковика я також буду очікувати вихід вище.
Оновлення ось цих ATH, оновлення ось цих ATH і перехід в новий бичий цикл росту. Думаю, що монета Aptos, проект також досить хороший, фундаментальний, і в цьому бичому циклі я думаю, що він покаже такі досить непогані ікси. Наступна монета Arbitrum торгується на сьогодні по 0,97 цента, майже 1 долар. Монета торгувала вже по 2,4 долара. Відбулася досить така непогана та сильна корекція. Зараз ми перебуваємо, можна сказати, в наших нижніх зонах, де досить непогано робити покупки у інвестиційний портфель. По таким діапазонам монету відкупляти, я думаю, що приємно. Як ми бачимо, що наше дно було по 0,76 доларів по монеті, зараз монета торгується по 0,97. Тому можна сказати, прийшли назад в нашу хорошу сильну зону для покупок, накопичення. Я думаю, що після того, коли тут буде зроблено покупки великими ігроками, також коли ось тут пройде процес акумуляції накопичення додатково, я буду очікувати, що монета вийде та перейде в новий бичий цикл росту. Це якраз буде відбуватись, я думаю, разом зі всім альткоін сезоном, який буде на ринку. І монета Arbitrum також може показати та дати багато іксів до вашого інвестиційного портфеля. Наступна монета AAVE. На мою думку, монета має потенціал росту 40-45 іксів в цьому бичому циклі, який в нас буде відбуватись. Ми бачимо, що монета з 2022 року перебуває в стадії акумуляції та накопичення. Весь цей процес – це стадія акумуляції накопичення. Ми тут в цьому діапазоні торгуємось. Я також думаю, що після таких хороших та сильних накопичень буде імпульсний вихід вище. І це в нас також, я думаю, що буде відбуватись тоді, коли буде весь основний альткоін сезон відбуватись на ринку. І тоді монета також може показати досить сильний ріст. Ось такі, друзі, в нас новини та монети на сьогодні, які ми розбирали. Якщо було корисно та цікаво, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео, а також пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.